Понад десять творчих колективів взяли участь у благодійному мистецькому заході «Крок до перемоги», який відбувся в Івано-Франківську. У програмі вокал, хорове мистецтво та інструментальна музика. Мета заходу – зібрати кошти на придбання дронів та тепловізорів для військових із сорок другої окремої механізованої бригади.
Цей захід вже став традиційним. Цей проект був заснований в травні дві тисячі двадцять третього року, тобто рік назад. Генеральна мета – це підтримка Збройних сил України, це розвиток патріотичних мистецьких ініціатив.
Це буде номер з опери «Чорноморця» «Прощання Марусі та Івана». Завжди його співаємо на уроках, на наших заняттях. І тепер готові його показати.
В умовах, коли триває російська агресія, українці весь час шукають різноманітних форм для того, щоб допомогти Збройним силам України. І це є дуже важливо, тому що наші воїни на передовій потребують допомоги від матеріальної до моральної підтримки.